Всім підписникам привіт, іншим глядачам радий вас бачити в цьому відео. І сьогодні я б хотів поговорити про Stalker два, про переніс гри на невизначений час, як бомбить русня з того, що їх банять розробники Stalker, та ще багато чого іншого. І я знаю, що ця тема вже не актуальна і про неї обсосали всі українські блогери і ігрові ютубери. Но мені пофіг, і я надіюсь, що ви хочете почути мою думку. А ти підпишись, щоб не пропустити наступні відео на цьому каналі, підтримати український контент лайком та коментарем. Розпочинаємо. І так, дійшла черга до тих злощасних паскуд, які раніше, як гра була в мережі, почали зливати її, форсити на різних пабліках та викладати на торрент-трекери. Як то кажуть, справедливість взяла гору, та всі получили по заслугам. Так от, про що я вам тут взагалі втираю? Канал iXBT Games був заблокований за скаргою розробників Stalker два. Як вам таке?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Но давайте про все по порядку. І так, є, чи вже коректніше сказати, був собі такий канал на ютубі iXBT. Це був російський канал, який вели два бахура з Білорусі. Та й знімали вони собі там різні шняги, ігри і тому подібне. Та й знімали собі і, звісно, знімали про Сталкер. Но вони не розказували якісь новини стосовно гри, чи ділились своїми думками, а просто брали та й обсирали гру, засирали її лайном і казали, яка вона погана, а наші розробники криворукі. Звісно, нашим це не сподобалось, і вони кинули страйк на ті всі відео. Но перші страйки то ще півбіди, саме смішніше почалось, коли вони получили другий, а згодом і третій страйк. От там вони вже надулись, почервоніли і почали кукарікати на нас. Раніше iXBT Games вже скаржились, що отримали страйк від GSC Game World, і обурювались відповіді від нібито представника української студії, який надіслав їх слідом за російським військовим кораблем. Но загвоздочка в тому, що студія спростовує свою причетність до цих страйків і не підтверджує деінде, що саме вони їх кидають. Но є собі один такий співробітник Роман Ширіна, який надсилає забастовки під ім'ям Роман Голубчий, заявили в iXBT Games. За їхніми словами, GSC Game World лише офіційно вдає, що вона не має відношення до ситуації. Однак кацапський YouTube канал вони вже знесли, наш на підході. Їх все влаштовує, йдеться у заяві сайту. Білоруські блогери стверджують, що вже видалили всі відео про Stalker два Серце Чорнобиля і скаржаться, що сподіваються на мирне вирішення ситуації. Але судячи з їхнього діскорд-серверу, хлопці пишаються своєю участю у хрестовому поході проти російськомовних блогерів. В них вже є три страйка, так що відео від них ми вже на щастя не побачимо, тому можемо за це порадуватись.
Ура!
Ну а давайте нагадаємо порядок та як це все починалось. Після того, як Росія вторглась на нашу територію, G S C Game World припинила продаж ігор у Росії, а потім повідомила, що вирішила скасувати російський дубляж Stalker два Серце Чорнобиля. Це викликало шквал незадоволення, погроз та шантажу від росіян, що і варто було очікувати власне. Внаслідок кількох хакерських атак групі росіян вдалося заволодіти багатьма файлами ще не опублікованої гри. Вони стали шантажувати розробників, зокрема вимогами повернути російський дубляж і перепросити російську аудиторію, погрожуючи почати публікувати вкрадені матеріали Stalker два у відкритому доступі. G S C Game World, яка на той час вже мала загиблого на війні колегу, не зазнали шантажу, а зловмисники почали викладати контент та цілі ігрові білди на торренти. І першого червня G S C Game World випустила офіційну заяву про те, що російські хакери скористались вразливістю, що дозволила їм красти файли Stalker два, призначені для віртуального тестування. Розробники закликали не дивитись і не розповсюджувати ці матеріали. Но ці недоблогери, знаючи, що матеріали гри не можна розповсюджувати, щоб не псувати враження вже від фінальної гри, на своєму сайті та у відео розказували про злиті білди гри і навіть, наголошую, давали пряме посилання на їх завантаження. От тоді G S C розізлились і накидали їм страйків за ці поступки. Так от, повернемось до головного. Давайте почитаємо, що вони там написали в спільноті каналу. Два тижні тому вони жалілись в пості, що на їхнє відео по Stalker знесли, та що вони отримали страйки на канал, поки що тільки один. Процитую. Вчора компанія G S C Game World заблокувала деякі наші відео, а наш канал отримали забастовку. Приводом стало те, що ми в своїх роликах новин використовували офіційні трейлери Stalker два. З одного боку, причина могла бути в тому, що ми потрапили під роздачу після того, як в мережі потрапив білд Stalker два на двісті гігабайт. Розробники гри видаляли кадри ігрового процесу, що просочились звідусіль, куди тільки могли досягнутись. Ми ці кадри не використовували, але оскільки обговорювали цю тему, страйк міг прилетіти випадково. І так далі, в принципі. Далі, в наступному пості, вони як шерлоки роздумують, хто ж робить доноси на них, постійно кидає жалоби на відео, портить їм канал. І вони дійшли до висновку, що це Голубничий Роман Олегович, правовласник ексклюзивних прав на гру. Посада в G S C Game World Lead Character Artist, ну і розказують, який він був поганий і тому подібне. Не будемо вдаватись в деталі. В next пості вони вже радіються, що вони домовились та їм знімуть страйки з відео і можна херачити й далі відео. Проходить пару днів і вони знову кажуть, що все, біда прийшла. G S C закидали їх страйками і вони не можуть більше випускати відео. І останній їхній пост, вкотре процитую. Тепер у нас три страйка від компанії G S C Game World, і ми більше не можемо публікувати ролики на YouTube каналі і проводити стріми.
Це може тривати довго, доки адміністрація YouTube розгляне заяви, доки справа перейде до суду і буде винесено якесь рішення. Ну якось так це получається. Ще одні російські нитики пускають соплі через те, що їх образили та накидали страйки. Ну та, а те, що мати своїх людей в G S C, які зливають інформацію та обсирати гру в кожному відео, це нормально. Ну подивимось, що буде далі. І дивно, що G S C погодились зняти страйки. Хоча, я думаю, це був простий вкид, но як би це не було, я вважаю, це буде уроком всім іншим проросійським швабрам, які будуть кричати про зливи гри, чи казати щось в бік ігрової студії. Звісно, вона не свята і має дуже багато грішків за собою, но так халтурно відноситись також не можна. От тому вони і получили по заслугам. Це була моя думка на рахунок Stalker два, поки більше нічого такого не відбувається. А ви як думаєте на рахунок цієї ситуації? Все пишіть у коментарях. А я буду помалу завершувати це відео. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. До зустрічі!